Ну, ідея у мене така була, щоб ми сьогодні завершили нашу зустріч от розмовою про те, що ми, власне кажучи, маємо у зв'язку з цією проблемою поповнення філософської спільноти. Я попросив Іллю Давіденка і Владу Анучину, щоб вони підготували невеличку презентацію, просто пошукали інформацію про те, де є місця в цій країні, де молодий філософ може з одного боку отримати якусь, ну, не просто навчальну підготовку, а, власне, те, що трошки більше за навчання, те, що готує до фахового життя. Це не тільки освіта в університеті, і часто і не стільки. А з іншого боку, про самі можливості професійної самореалізації. От що відкривається. І, можливо, це буде не повний перелік, так? Але як така затравка для дискусії, Ілля і Влада вам запропонують коротку презентацію. Будь ласка. Ілля Давіденко і Влада Анучина – це теж випускники нашого університету Шевченка. Вони аспіранти зараз. Ілля в університеті Шевченка, а Влада в Інституті філософії, по-моєму, так?
До діла. Студент-філософ в Україні. Можливості професійної самореалізації. Не буду зайвий раз говорити про те, що відсутність оновлення у філософській спільноті – це колосальна проблема. Наявність величезної кількості скляних стель на професійному шляху молодого фахівця, вона є фактом в наших обставинах. Можна говорити про економічні причини, можна про соціальні, культурні або навіть інституційні тощо. Однак тут хотілося б поговорити, бо в мене, чесно, нема такого таланту, як в пана Олега, говорити про дуже сумні речі з блискучою позитивною подачею.
Ну, це, як це Матроскін казав, досвід лишення і виганяння. Вчіть.
Тому ми вирішили
Навчитеся ж.
сподіватимемось. Тому ми хотіли б сьогодні поговорити про більш позитивні речі. А саме, як в ситуації, в якій ми зараз існуємо, так, в тій ситуації, яка є, бо треба ж відштовхуватись від неї, студент-філософ, магістрант, аспірант, молодий, зрештою, фахівець може професійно самореалізуватись.
Отож, прийнято вважати, що професійна самореалізація чи не дорівнює роботі за спеціальністю. Тож, якщо говорити про спеціальність, от буквально це список кваліфікацій, які офіційно отримує випускник магістратури філософського факультету. Це дослідник-стажист, викладач філософії УВНЗ і експерт соціально-політичних питань. Третю, я думаю, можна одразу відкинути, бо вона зазвичай веде поза професійну сферу. Отже, дві опції: дослідник-стажист, викладач філософії УВНЗ, дослідження, викладання. Утім, не кожна робота буде пов'язана із самореалізацією. Отож, що відрізнятиме самореалізацію від простої роботи?
По-перше, можливість розвиватися як професіонал. По-друге, заробляти своєю роботою, що поки що у нас в Україні вкрай складно, як мені видається, і можливість бути визнаним <clears throat> фаховою спільнотою.
Отож, на цих саме трьох китах на цих трьох пунктах, критеріях ми базували свій підбір тих проєктів, реальних цілком, де молодий фахівець може дійсно самореалізуватися. Спершу поговоримо про можливості визнання фаховою спільнотою. Перша така можливість – це винуватець нашої сьогоднішньої зустрічі, історико-філософський часопис «Sententiae». Активне залучення молодих фахівців до професійної діяльності, написання абсолютно різножанрових текстів, починаючи від оглядів, з чого, ну, особисто мій шлях як молодого автора в «Sententiae» почався, інтерв'ю, рецензії. Головне, що приносить робота з цим журналом, як на мене, для молодого фахівця, це можливість водночас надзвичайно якісно попрацювати зі своїм академічним письмом, що немало важливо для студента, випускника тощо українського вишу, де власне, академічному письму приділяється надзвичайно мало уваги, просто тому що. Так? З іншого боку, це можливість одразу стати трохи, трохи, трохи помітнішим на, так би мовити, у професійному середовищі. Тобто у певному сенсі, вже навіть навчаючись в університеті, стати дещо помітним у фаховому середовищі.
Наступне, що ми хотіли б обговорити, це студентське товариство усної історії і філософії, членами якого ми з Іллею є. До речі, в цьому залі присутні ще й інші представники нашого товариства. <clears throat> Що пропонує студентське товариство усної історії і філософії? Це певна невелика спільнота активних студентів, магістрантів та аспірантів, які долучаються до активної дослідницької роботи через свій досвід наукових інтерв'ю з провідними постатями філософської, а ширше широко гуманітарної спільноти 60-х, 80-х років.
Що пропонує цей досвід?
На початку, так.
Це, власне, навчання через дослідження, через досвід у цих от наукових інтерв'ю. Це сприяння реалізації власних наукових інтересів у учасників інтерв'ю, тому що учасникам пропонуються ті теми, які близькі до їхніх власних філософських захоплень та інтересів. От, ну і два типи інтерв'ю, які докладніше представить Ілля.
Так, і два типи інтерв'ю. Тут йдеться про щойно запроваджений журналом другий тип інтерв'ю, де після кваліфікаційної роботи студент може обговорити її із фахівцем у відповідній сфері, про що вже говорив пан Олег. Особисто мій шлях у товаристві почався з раптового дзвінка пана Олега з пропозицією записати інтерв'ю з паном Віктором Козловським, присвяченим дослідженням гегелевої філософії у середовищі України, українських академічних інституцій, починаючи від 60-х років. Це от був особисто мій проєкт. І чому саме така тема? Тому що і моя бакалаврська кваліфікаційна робота, і магістерська була цьому присвячена. Таким чином, ми поєднуємо у студентському товаристві можливості займатися тим, що тобі справді цікаво, робити те, що насправді спільноті потрібно, бо окрім проблеми оновлення поколінь, в нас дуже актуальною є і проблема, що ми не знаємо, що робили наші, ось, здавалося б, ближні попередники, які поруч із нами ще досі працюють. Так. От, і, власне, студентське товариство є так само, по-третє, дуже класним місцем для самореалізації молодого фахівця, зокрема і студента, який тільки продовжує навчатись. Конкурс та премія імені Неллі Іванової Георгієвської – це одеський конкурс, заснований для того, аби з одного боку почтити пам'ять пані Неллі, а з іншого боку дати можливість молодим фахівцям написати для багатьох, особисто для мене це була перша стаття в моєму житті, от, і опублікувати її у, власне, головному філософському журналі країни у «Філософській думці». Важливо при цьому, важливий останній пункт, про який дуже часто забувають в українських обставинах.
Так, цей конкурс спонсорується вже багато років колишнім чоловіком пані Неллі, який заохочує молодих дослідників, молодих науковців грошовою премією за перше місце у цьому конкурсі.
Доволі непогано, як на мене. Можна наступний слайд?
Ну, дозволила одружитися, ви що, не бачите?
Так.
Можна купити квартиру.
Отже, тепер про речі, які ближчі до саме роботи, можливості професійної самореалізації. По-перше, хотілося б згадати середовище мислення Ковогуру. Так само активна спільнота, можливість реалізації освітніх, дослідницьких, видавничих проєктів, сприяння тому, аби учасники розкривали власні наукові інтереси, працюючи. І немаловажливо, в мене декілька колег і друзів працюють у Ковогуру, це оплата праці. Це дуже важлива штука. Школа перекладачів фонду «Між вухами». Наприклад, от з паном Іваном ми познайомились на пілоті цієї школи, так, під час пілотного року. Навчання перекладу філософських гуманітарних текстів від провідних фахівців, навчання дослідженню через переклад і поєднанню двох цих компонентів. Врешті, можливість отримання комерційного контракту на переклад філософського тексту в разі, якщо під час навчання виявиться, що людина, студент цієї школи, він готовий до такої роботи.
І видавництво «Дух і літера», куди ми з Іллею потрапили за результатами, і, до речі, ще з одним нашим колегою, який сидить поруч з нами, з Ренатом, після того, як провели наукове інтерв'ю з головою цього товариства «Дух і літера» з Леонідом Фінбергом. Йому дуже сподобалася наша співпраця, і він запропонував нам стати науковими співробітниками цього видавництва.
Безумовно, це не повний перелік, але вже по його, ну, зізнаємось, скромним обсягам можна поставити два питання собі, одне одному, спільноті в цілому. Чи достатньо цього для 40-мільйонної країни, чи достатньо цих місць, де молодий фахівець може самореалізуватись, і чи достатньо цього для оновлення філософської спільноти молодими фахівцями? Я думаю, відповідь на обидва питання є очевидною. Тож доцільно було б запитати себе в першу чергу, що можна із цим зробити. І висновки будуть, як на мене, очевидними. Ми маємо максимально сприяти тому, аби молоді фахівці лишалися у професії. А як це зробити? Шляхом збільшення фінансування, розширення вже існуючої інфраструктури і створення нової інфраструктури. Часто густо паралельної до структур державних, які від молодих фахівців закриті оцими самими скляними стелями. На цьому ми закінчимо нашу презентацію і пропонуємо перейти до дискусії, де спільно всі зможемо обговорити оці от виклики. Можливо, хтось запропонує те, що ми прогледіли ці проєкти. От.
А, власне, «Печера Платона» – це теж проєкт випускників Тараса Шевченка.
Ми в чомусь подібні до тих проєктів, які обговорювали раніше. У нас є можливості теж публікувати статті, перекладати, це оплачувана робота. Ми також пропонуємо модерувати. Ну, це, окей, гонорари в нас символічні, <laughs> але це гонорари. У нас є можливість також брати участь у дискусіях щотижневих на філософські теми, також модерувати ці дискусії, якщо вам зайдуть такі обговорення. Ну, і, власне, так, ідеї в нас дуже подібні до тих, які ми озвучували вже неодноразово і паном Хомою, і паном Пролієвим, про те, що повинно бути місце, де люди, які хочуть жити філософією, зможуть заробити собі на їжу. От, і ми прагнемо бути одним з таких місць.
Ми говоримо про журнал, ми говоримо про його підтримку, ми говоримо про його перспективи, про можливості йому ставати кращим, ніж він є, бо в нього є багато ще резервів. Ми говоримо про його значення для нашої інтелектуальної культури. І одразу ми виходимо на те, на що ми і маємо вийти. Ми виходимо на людей, тому що культура – це люди, які її або розвивають, або гроблять, або щось середнє між цим. Дуже важливо, що якщо справді у нас почнеться правильний рух, якщо у нас справді підуть правильні процеси, якщо ми захочемо в них опинитися, нам доведеться змінитися. Нам доведеться змінитися всім. Я, наприклад, повинен звикнутися з думкою, що, виявляється, мій журнал хтось може підтримати. Я досі ще як дикий кіт, якого багато били, розумієте? Я не можу якось перетравити цю ідею, що, виявляється, це не тільки справа особистого горба. Можливо, ми часто чуємо, де у нас великі філософи в країні. Чому там терміново Платона подайте сюди, бажано з Аристотелем обручку, щоб вони разом йшли. А звідки вони візьмуться, якщо у нас немає реальної цієї інфраструктури, середовищ спілкування, неформального, середовищ підтримки, кар'єрних цих можливостей. У нас все це треба створювати. У нас все совкове, у нас там факультет, суд Сибір, все, у нас нічого нема. Після того, як гине ця совкова структура, нова не з'являлася. І в цьому була наша проблема, і всі ці наші розриви, це от настільки загинула УРСР і не з'явилась нова Україна. Цей розрив, в якому опиняються покоління людей. Так от, задача зараз така, щоб цей розрив поколінь усунути, щоб не було цих зайвих людей, розумієте? Щоб ефективність – це тоді, коли компетентні люди отримують відповідну їм роботу, коли вони продуктивні, коли у них є можливості бути продуктивними, а у суспільства є можливість і клепка цю продуктивність видобути і використати. І от ми з вами зараз от створюємо це все, розумієте? Це ніколи не створюється автоматично, воно створюється кимось, десь, в конкретний момент, не зовсім, можливо, уявляючи до кінця як, але якщо не починати, то нічого не буде. Тому сьогоднішня зустріч, я вважаю її оптимістичною і такою, що вона багато що обіцяє. Сподіваюся, у нас з'явиться можливість їх провести ще чимало.